Доброго дня, малята! Сьогодні я вийшла на прогулянку і запрошую вас погуляти зі мною і провести спостереження за сосною. Сосна – окраса лісу. Діти, подивіться, як високо піднесені її ажурні гілки, через які просвічує небо. Який у неї рівний стовбур. Сосни дуже люблять сонце і ростуть там, де багато світла. Зазвичай частіше на піску, тому що сосни мають сильне і глибоке коріння. Якби сосни не закріплювали своїм корінням пісок, вітер розвіював би його, а вода б змивала у річку. Отже, сосни приносять велику користь природі. Хвоя і гілки, що опадають, перегнивають, утворюючи ґрунт, на якому починають рости різноманітні рослини. Сосна дає поживу лісовим мешканцям і насінням шишок полюбляють ласувати білки і дятли. Подивіться на молоді пагони сосни, на її шишки. Давайте порівняємо тогорічні голки з молодими. Яка різниця? Так, тогорічні голки сухі, а молоді гілочки зелені, м'які та ніжні. Сосна – це лікарська рослина. Молодими шишками сосни люди лікують деякі хвороби. Шишки в сосни визрівають раз на два роки. Дітки, послухайте прислів'я і приказки про сосну. Сосна годує, а липа взуває. Всяка сосна лише своєму гаю шумить. Нам, що не дуб, то кожух, що не сосна, то хатинка. Від яблуні яблучка, а від сосни шишки. Ялина не сосна, шумить неспроста.
Сосна завжди тягнеться до неба. Якщо подивитися на гілки дерева, то видно, що голочки сосни спрямовані вгору і трохи в сторони. Соснові голочки довгі, і якщо їх помацати, то трохи колять пальці, але ніколи не поранять. Соснові гілки часто називають сосновими лапами. Вони схожі на розкинуті руки, а стовбур високий та міцний. Сосни – це дуже гарні дерева. Здавна вважалось, що сосна живить людей енергією та являється ліками від багатьох недуг. Сосна – дерево-довгожитель. Середній вік сосни – шістсот років. І якщо посадити сосну, то доросле дерево побачать тільки ваші онуки.
А нам час прощатися. До зустрічі, малята!